Я сьогодні до любителів медівників, а також до нелюбителів медівників, до яких і себе відношу, проте цей торт їм з задоволенням. Готується він швидко, просто вийде навіть в початківця. Його можна вже буде куштувати через годину і трішки після початку приготування. Смачніший, звичайно, буде, коли трішки постоїть і просочиться. Два варіанти начинки. Ходімо, розкажу, як приготувати. Беремо яйця, цукор, борошно, мед, соду, розпушувач, оцет та будемо готувати медові бісквіти. Саме завдяки тому, що тісто на цей торт не потребує розкачування, він справді готується дуже швидко. Беремо миску для збивання, відправляємо туди яйця. Яйця відправляємо цілі, не потрібно відділяти білки від жовтків. Далі досипаємо цукор та за допомогою міксера починаємо їх об'єднувати. Спочатку збиваємо на низьких обертах, нам потрібно, щоб наші інгредієнти об'єдналися, а не розлетілися по всій кухні. Далі вмикаємо трошечки швидші оберти, збиваємо декілька хвилин і потім на максимальних обертах доводимо нашу масу до однорідного, пухкого, білого повітряного стану, ось такого, будемо додавати мед. Мед можете обрати будь-який, який вам до вподоби, лише зважайте на те, що мед гречаний, наприклад, має дуже сильний аромат і його буде чути в тортику. Всі решта варіації меду майже невідчутні, тобто через те я й казала, що він підійде навіть для тих, хто не дуже полюбляє медівники. Ми розмішали міксером мед, зараз соду заливаємо оцтом. Потрібно, щоб відбулася хімічна реакція, сода повністю погасилася, відправляємо її до нашої яєчно-медової суміші, просіваємо борошно. Борошно потрібно просіяти, щоб наситити нашу масу повітрям додатково, щоб допомогти меду з содою гарніше працювати. До борошна висипаємо розпушувач і також просіюємо. Це дає можливість розпушувачу, як я вже казала в попередніх відео, краще, рівномірніше розподілитися по усьому тісту. Зараз робимо декілька обертів міксера без вмикання для того, щоб борошно не розпорошувалося, та розбиваємо міксером. Ось погляньте, яка консистенція, тісто липке, будемо формувати наші бісквіти.
Я взяла кільце діаметром шістнадцять сантиметрів, буду готувати вісім бісквітів. Якщо ви візьмете форму, наприклад, двадцять вісім сантиметрів, у вас вийде великий дуже в діаметрі торт на чотири бісквіти. Ось таким чином ложечкою, ви бачите, одна столова ложка, розмащуємо наше тісто. Ви не хвилюйтеся, що воно дуже тоненьке, воно підніметься, сода з медом дадуть свою реакцію, воно буде дуже пухким і ніжним. Випікаються такі коржі дуже швидко. Випікаємо на температурі сто шістдесят градусів до рум'яного кольору. Тим часом наріжемо наші фрукти. Ківі нарізаю кубиками, ділю на чотири частини сам плід, далі на три частини залежно від розміру плода. Апельсин чищу від шкірочки, нам потрібно лише філе апельсину і також його ламаю на невеликі сегменти. Чому ламаю? Щоб не розрізати і не давати сокові витікати. Він нам потрібний для тортика, для споживання. Банан також ріжемо кубиками, ось таким чином. Готуємо крем. Для цього беремо сметану, крем-сир та пудру. Нам потрібно об'єднати усі ці інгредієнти, хоча, до речі, хочу зауважити, крем-сир використовувати не обов'язково, можна взяти, якщо ви впевнені в сметані, у вас домашня жирна сметана, можна взяти лише сметану і гарненько перебити її з пудрою. Процес цей буде залежати від жирності сметани, скільки часу це займе. Слідкуйте, щоб не перебити, а якщо сметана дуже жирна, можете додати декілька ложечок молока. Бісквіт в нас випікся, ми його викладаємо на холодну поверхню, вистигає він надзвичайно швидко. Поки ви зіб'єте крем, він вже вистигне. Я кільцем вирізаю форму, яку мені потрібно, він трішечки розтікається під час випікання, але, бачите, небагато. Формую одразу в кільці. Можете збирати просто так тортик, випекти собі з запасом ще один тоненький додатковий корж для того, щоб зверху покришити крихтами, якщо цих крихт буде вам недостатньо. На дно форми викладаю перший медовий корж, покриваю кремом зі сметани, сиру та цукрової пудри, викладаю фрукти. Наступний корж трішечки промащую знизу кремом та також накриваю. Повторюю це для всіх чотирьох коржів, тобто в нас є три прошарки, чотири коржі. Коли виклали останні фрукти, накриваємо коржем та відправляємо в холодильник.
Це ми зібрали з вами так званий зимовий варіант, а зараз повторюємо цю всю саму процедуру, але беремо сезонні ягоди та фрукти, тобто цей варіант може бути у вас різний. Ми викладаємо лохину, наступним шаром а в нас іде персик або абрикос, обов'язково чистимо від шкірки та ріжемо кубиками. Кубики дають структуру та текстуру, тобто не робіть слайси з кубиками смачніше. Викладаємо малинку та накриваємо останнім коржем. В принципі, вже за декілька хвилин ви можете смакувати. Коржі будуть дещо щільні, проте дуже смачно. А зверху хочу полити помадкою какао, цукор та вершки нам для цього будуть потрібні. У ковшик з товстим дном відправляємо цукор, досипаємо какао та гарненько перемішуємо. Оскільки какао у нас дуже литкий продукт, його важко вмішати просто в рідину. Коли ми розбиваємо його та об'єднуємо з цукром, це зробити набагато легше. Доливаємо вершки, це може бути молоко, пропорція один до одного, тобто одна ложка цукру, одна ложка какао, одна ложка молока або вершків. Доводимо масу до ось такого стану, коли залишається слід від ложечки, можемо декорувати наш тортик. Для декорування використовуємо залишки крему, промащуємо боки, просипаємо їх крихтою, яку ми зробили з обрізків бісквітів. Можна руками, можна за допомогою лопатки. Якщо ось такий малий діаметр, можна взяти на долоню, гарно присипати боки. Якщо великий діаметр, звичайно, цього робити не варто, щоб тортик не роз'їхався. Зверху заливаємо шоколадною помадкою. Власне, тут мені шоколадна помадка набагато більше смакує, ніж ми зробимо ганаш. Можливо, через те, що я його в такому варіанті куштувала перший раз, і ось він мені близький. Декоруємо за власним бажанням та смакуємо. Вже через декілька хвилин можна смакувати, проте смачніше він буде, коли просочиться. Готуйте, смакуйте, пробуйте різні начинки, різні варіанти, діліться вашими враженнями, діліться відео зі своїми знайомими, не забувайте поставити вподобайку, напишіть коментар, чи смакує, чи ні. Сподіваюсь, відеорецепт вам сподобався. До нових зустрічей! Не пропускайте нові відео, щоб це забезпечити, можете натиснути на дзвіночок. Щасти вам та смачного!